Який об'єм азоту за нормальних умов необхідний для утворення 3 моль амоніаку NH3? За умовою задачі нам відома кількість речовини амоніаку 3 моль, і нам необхідно знайти об'єм азоту. Виходячи із того, що нам відома кількість речовини, ми зазвичай з вами використовували формулу для розрахунку через кількість речовини. А саме, кількість речовини дорівнює об'єм поділити на молярний об'єм. Молярний об'єм за нормальних умов для будь-якого газу дорівнює 22,4 літра на моль. Але цю формулу в інтерпретації, коли ми повинні з неї знайти об'єм, ми не можемо використати, так як у нас відома кількість речовини амоніаку, а повинні ми знайти об'єм азоту. Тому в цій задачі необхідно прописати рівняння реакції утворення з азоту амоніаку. Для цього нам необхідно, щоб азот провзаємодіяв з воднем, в результаті чого у нас утворюється речовина, яку називають амоніак NH3. Після того, як ми записали схему реакції, нам необхідно урівняти коефіцієнти. До реакції азоту складається з двох атомів нітрогену. Після реакції нітроген у нас в кількості 1 атом. Тому нам необхідно поставити коефіцієнт 2. Але даний коефіцієнт впливає на кількість атомів гідрогену, їх стало 6. А до реакції у мене було гідрогену лише 2. Тому ставимо коефіцієнт перед воднем, 3 помножити на 2, ми таким чином урівняли і атоми гідрогену. Виходячи з цього рівняння реакції, ми можемо сказати за нашими коефіцієнтами, що для того, щоб утворився амоніак, нам необхідний один об'єм азоту, 3 об'єми водню, і утвориться у нас 2 об'єми амоніаку. Ми можемо ці об'єми перевести в кількість речовини. Тобто, за умовою цього рівняння ми можемо сказати, що для того, щоб реакція відбулася, нам необхідно 1 моль азоту, 3 моль водню І утвориться 2 моль амоніаку. Так як у нас в умові записана кількість речовини амоніаку, а шукаємо ми об'єм азоту, то співвідношення ми будемо робити саме для цих речовин. Що це означає? Що із азоту N2 кількістю речовини 1 моль ми повинні отримати 2 моль амоніаку. 2 моль амоніаку. Але, діти, у нас за умовою із 1 моль азоту повинно утворитися 2 моль амоніаку. А утворилось у нас з вами 3 моль амоніаку. Значить, ось тут я маю право під азотом підписати, що у нас з вами тут х моль азоту. Із цих складових я можу скласти пропорцію, де в ліву частину я винесу наш з вами х. Отже, дивимось, х буде дорівнювати. Х буде дорівнювати. Те, що стоїть навпроти х, а це саме 2 моль, ми з вами перенесемо в знаменник нашої пропорції. Те, що стоїть з протилежних боків, а це саме 1 моль і 3 моль, я перемножу в чисельнику. І так як у нас пропорція, у нас буде знак дробу. Відповідно, я за цими розрахунками, за цією пропорцією можу вирахувати, скільки моль речовини вступають в реакцію для того, щоб утворити 3 моль амоніаку. І саме у нас буде з вами 1,5 моль азоту. Дорівнює. Тут поставимо і пропишемо 3 поділити на 2 буде 1,5 моль. 1,5 моль. Це означає, що я вирахувала кількість речовини азоту. А так як я тепер знаю кількість речовини азоту, я можу вирахувати об'єм азоту за нашою формулою. Об'єм азоту дорівнює І відповідно нашій формулі, де кількість речовини множимо на молярний об'єм, у нас з вами буде 1,5 моль помножити на 22,4 літра поділити на моль. І якщо ми розрахуємо, ми отримуємо з вами відповідь 33,6 літра, тому що у нас з вами моль і моль скоротяться. Це і буде наша з вами відповідь. Тобто, знаючи кількість речовини, яка утворюється або вступає в реакцію, ми можемо визначити через наші формули об'єм або масу тих речовин, які нам необхідні. Відповідь. Об'єм азоту дорівнює 33,6.